Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Не ходжу я, а стрибаю, бо я спритні лапи маю. Через поле навмання перегнав би і коня. Я страшенний боягуз, дуже я усіх боюсь. Влітку сірий, взимку білий. Хто це? Так, це ж зайчик. Давайте розглянемо будову тіла зайчика. У нього є тулуб, голова, на голові довгі вуха, передні короткі лапки, а задні сильні, довгі і куций хвостик. Пропоную сьогодні на аплікації зробити ось такого зайчика. Але спочатку підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику «Зайчик». На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без рукавичок й шапки. Молодці! Нам для роботи знадобиться картон основа, білі кружечки, два великих і три маленьких, жовтий прямокутник, клейонка, клей, ножиці, серветка. Малята, під час роботи з ножицями пам'ятайте про техніку безпеки. Візьміть три маленьких кружечки, складіть навпіл і розріжте. Дві половинки приклейте на картон основу внизу. Це будуть задні лапки. Залишки клею прибирайте серветкою. До великого кружечка вверху приклейте дві половинки. Це будуть передні лапки і тулуб. Змастіть клеєм і приклейте на картон. Жовтий прямокутник складіть навпіл, намалюйте лінії і виріжте. Це буде бантик. Приклейте в потрібному місці. До другого великого кружечка приклейте дві половинки. Це буде голова і вуха. Тепер приклейте на картон. Намалюйте носик, очі, вусики. Зайчик готовий. А який вийшов у вас? Чекаю на ваші фото. Бувайте!